Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – аналіз діагностичної роботи, навчальний проєкт «Математичні рекорди у світі рослин». Сьогодні на уроці ви підведете підсумки своєї роботи з теми «Вивчаємо письмо множення і ділення». Дослідите, що вам вдається, а що ще треба повторити. Тож будьте уважними. Напишіть каліграфічне число відповідь триста двадцять чотири поділити на десять. Це тридцять два, остача чотири. Отже, запишіть шосте листопада, класна робота та тридцять два, остача чотири. Так, номер один. Ми з вами повинні виконати дані обчислення. Так, починаємо чотири разом, потім чотири самостійно. вісім множимо на чотири, тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на чотири – шістнадцять, плюс три – дев'ятнадцять, дев'ять пишемо, один запам'ятовуємо. один на чотири – чотири, ще один – п'ять, п'ятсот дев'яносто два. сім множимо на два – чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. шість на два – дванадцять і ще один – тринадцять. три записали, один запам'ятали. три на два – шість і ще один – сім, сімсот тридцять чотири. п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три на три – дев'ять, два на три, так, дев'ять і ще один – десять, нуль записали, один запам'ятали. два на три – шість і ще один – сім, сімсот п'ять. три на два – шість, дев'ять на два – вісімнадцять, вісім записали, один запам'ятали. чотири на два – вісім, і ще один – дев'ять, дев'ятсот вісімдесят шість. Зараз, будь ласка, зупиняєте відео, самостійно рахуєте. Коли порахували, тоді тільки вмикаємо відео та перевіряємо. Порахували. Перевіряємо. Так, дев'ятсот дванадцять, дев'ятсот сорок п'ять, шістсот вісімдесят чотири, сімсот чотирнадцять. Так, наступне. Зараз розглянемо з вами задачу і повторимо вираз до неї. Знайдемо. Телефон коштував А гривень. На першому розпродажі його ціну знизили на одну третю, а на другому знизило на одну четверту від попередньої. Скільки гривень становила знижка на другому розпродажі? Який нам підходить колір? Жовтенький. Так, номер два. Тут у нас з вами ділення на одноцифрове. Ну, починаємо. сім ділиться на вісім. Ні. Беремо два числа. сімдесят сім ділиться. Так, це дев'ять і віднімаємо сімдесят два. сім мінус два.
п'ять, спускаємо шість, п'ятдесят шість. п'ятдесят шість ділимо на вісім, це сім. І віднімаємо п'ятдесят шість. Підкреслюємо і отримали нуль. дев'ять можемо поділити на сім? Ні, беремо дев'яносто чотири. О, дев'ять можемо? Можемо. Один раз поміщається, віднімаємо сім. дев'ять мінус сім – два, спускаємо чотири. двадцять чотири ділиться на сім? Ні, але ділиться двадцять один, тобто три, і відняти двадцять один. чотири мінус один – три, спускаємо п'ять. тридцять п'ять ділимо на сім, і це п'ять, і віднімаємо тридцять п'ять. Зупиняєте відео і самостійно рахуєте наступні два приклади. Так, порахували. Перевіряємо. Відповідь сімдесят чотири, відповідь двадцять вісім. Якщо так, ви великі розумнички. Якщо ні, будь ласка, виправляйте. Наступне номер три. Тепер вже у нас ділення на двоцифрове. Так, вісім можемо поділити на сорок три? Ні. Беремо два числа вісімдесят один. Скільки раз поміщається? один. Віднімаємо сорок три. один мінус три можемо? Ні. Позичаємо. одинадцять мінус три – вісім. Тут у нас сім, сім мінус три, чотири, три. І спускаємо сім. І, відповідно, буде дев'ять. І віднімаємо триста вісімдесят сім. Підкреслюю, буде нуль. дев'ять можемо поділити на тридцять чотири? Ні. Так, беремо два числа. Скільки раз поміщається? два. І це у нас шістдесят вісім. п'ять можемо відняти вісім? Ні. Позичаємо. п'ятнадцять мінус вісім, і це сім. Так, тут уже сім, сім мінус шість, один, і спускаємо два. сто сімдесят два, чотири, щоб закінчено на два, і це або три, або вісім. Подумайте, що нам підходить. Так. вісім, звичайно.
Тільки тут у нас не сто, а тут ми ж забрали, тут у нас вісім, тут двісті сімдесят два. І тоді отримали нулик. Так, ці два самостійно. Порахували. Перевіряємо. сорок три відповідь. І відповідь п'ятдесят два. Так, ідемо з вами далі. Номер чотири. У класному куточку живуть шість хом'яків. Щодня їм потрібно чотириста вісімдесят шість грамів зелених кормів. Скільки грамів зелених кормів потрібно трьом хом'якам на два дні? Отже, шість хом'яків один день чотириста вісімдесят шість грамів, три хом'яка за два дні невідомо. Що ми тут будемо робити? Так, ми повинні чотириста вісімдесят шість поділити на шість. І буде вісімдесят один. Це одному хом'яку на один день. Тепер ми множимо, наприклад, на три і отримаємо двісті сорок три грамів, це трьом хом'якам на один день. І потім множимо на два, це чотириста вісімдесят шість. Об'єднуємо в один вираз і відповідь чотириста вісімдесят шість грамів кормів потрібно трьом хом'якам на два дні. Отже, що ми навчилися, над чим ще слід попрацювати, що ви зрозуміли, і домашнє завдання буде переглянути математичні рекорди в світі рослин та сторінка сімдесят два, номер чотири. Виконати чотири приклади, знайти значення виразів. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!